Сьогодні роботи не буде. Недільного ранку, ще сонце не встигло як слід піднятись, виходить хлопець на ганок, набиває самокрутку, вже хоче прикурити. А тут батько з хати: ну що, синку, запрягай кобилу в воза, та поїдемо косити сіно. Тату, тату, та неділя ж, сьогодні роботи не буде. Говоре син. Я тобі сказав запрягай, значить запрягай. Говоре батько. Хлопець мовчки запряг кобилу, кинув до воза коси, вила, і поїхали. Приїхали на ливаду. Пройшли по ручки, коси посідали. Хотіли підмонтачить. Кинулися, а монтачку забули. Син говорить, зараз принесу, хоч і не поспішає. Пішов, проходив трохи, став посеред поля, дістав цигарку, прикурив, глянув навкруги, та й пішов далі. Повертається, підходить до вікна, зазирає. А там мама з дядьком Мишком, м'яко кажучи, не борщ варять. Буває. Подумав хлопець. Краще вже на поле. Іде назад, став посеред поля, ще раз прикурив і далі пішов. Підходить до ливади, а там батько з кобилою займається непристойностями. Зробив вид, що він нічого не бачив. Намонтачив обидві коси тут і батько підійшов. Син каже, вже батько обід, давай поїдемо пообідаємо, а потім переїдемо з новими силам та й викосим. Батько погодився, приїхали додому, мама борщ, пампушки, вареники накрила на стіл. Батько сів, носом покрутив. Та й говоре. Сину, сходи до кума Мишка, попроси пляшку, а я йому потім віддам. Пішов хлопець. Дядьку Мишко, батя узнав, як ви з мамою. Ну, не шашлик смажили, одним словом. Каже, якщо не дасте пляшку, я не знаю, що з ним зроблю. У дядька Мишка руки затрусилися. Говорить дядько Мишко, та без проблем. Бери, скільки треба. Налив пляшку. Прийшов додому, батько чарку хильнув, ну, що там дядько Мишко? Та просив кабанчика допомогти заколоти, ага. Як кум просили, треба йти, хильнув ще одну, взяв сокиру і рушив. Дядько Мишко побачив батька з сокирою, злякався і вберіг через вікно. Батько прийшов. Немає нікого. Взяв заколов кабанчика, розрубав, порозложував все до толку, та й йде додому. Тут запитує мама, а де твій батько? Та бачив, як ви з дядьком Мишком куйовдились, образився, пішов з ним розбиратись. Мама не повірила. Аж бачить, батько йде, сокира в крові. Злякалась, і до сільради заявлять про злочин побігла. Батько заходить, а куди то мати як невіжена побігла, та вона узнала, як ти ну кобилу цілував, побігла селу розказувати, чим ти займався. Батько, це ж позор на все село, кидає сокиру і за нею. А хлопець знову виходить на ганок, сідає, прикурює, я ж казав, що сьогодні роботи не буде.